Доброго дня. Зараз ми подивимось плату ініціації, яка називається ініціатор для FPV дрона V2 від виробника Електроніка для ЗСУ. Ну, вона виглядає от таким чином. Коробочка. Є трішки більша коробочка. Це вже відразу разом з батарейкою, з кроною. І трішки менше, там, де крона вставляється зовнішня. Ну і є інші ще варіанти, там більш специфічні. Але ми використовуємо стандартний варіант цей. Зараз подивимося, що там внутрі. Так, от ми маємо чеку, достаємо кришку. Ну и сама плата, то есть тут все просто, плата и батарейка. Значит, на самой плате є два контакта, которые идут к живлению, к батарейке, и ще три контакта, які називаються IN1, IN2 і Ground. І їх можна припаивать к полетнику і керувати платой з пульта. Соответственно, плата може працювати в двох базових варіантах. Перший – це коли плата окремо, вона ніяк не з'єднана з дроном, просто вот, приєднана к батарейці ну, і працює, так скажем, самостійно. Зараз подивимось, як вона працює в цьому варіанті. Тобто першопочатково у нас стоїть чека, і плата не працює. Тобто живлення перекрите, так скажем. Вот. Як тільки ми достаємо чеку, ну, взлітає дрон, умовно, там виривається чека со взльотки. Вот. І плата починає відраховувати деякий час. Ну, по стандарту це 2 хвилини, але виробник може поставити інший час, там, більш-менш, тобто як потрібно FPV розрахунку. Ну, в даному випадку стандартний час 2 хвилини, тобто ці 2 хвилини, цей час, поки плата не активна, щоб не відбувалося, вона не приведе до підриву. Вот. Ну, зараз ми почекаємо, поки пройдуть ці 2 хвилини.
То есть плата, поки не вийшла в бойовий режим, вона блимає повільно зеленим кольором. От, зараз вона перейшла в бой, пройшли 2 хвилини, вона перейшла в бойовий режим і почала блимати червоним. Ну, то есть показує, що вона в бойовому режимі. І з цього часу вона працює на удар. Тобто, коли дрон, ну, куди ударяється, заходить, попадає в ціль, то плата спрацьовує. Вот в цих двох клемах стоїть детонатор, вставляється детонатор, і при спрацьованні плати, при ударі на нього подається ток, і він підривається разом з вибухівкою. Вот, значить, це перший варіант. То есть плата після винімання чеки, вона відраховує встановлений час до переходу в бойовий режим. От. Потім вона переходить в бойовий режим, ну, починає блимати червоним. І з цього моменту вона вже готова для підриву, для удару. Якщо плата не спрацювала від удару, ну, наприклад, там дрон якось там в масксетку попав, чи просто його посадили десь біля окопа, то також в цій платі є функція самопідриву. Також і ну, по замовчуванню виробником ставиться 20 хвилин, але, ну, виробник також цей параметр може змінювати. Тобто це значить, що після того, як плата встановлюється на бойовий режим, вона відраховує цей час, і по закінченню цього часу відбувається, ну, так скажем, вона підривається, сама себя подрывает. То есть, ну, це можна робити такі засади умовно, то есть десь там, як я вже казав, підлітати к окопу якомусь там, садити дрон і чекати, ну, там залишати, і, я не знаю, ворог візьме цей дрон, відключить від батареї, ну, точніше, відключить батарею, яка на дроні, від дрона, але так як батарейка є окремо в самій платі, то плата буде продовжувати працювати, і після цього часу буде підрив. Вот. Ну, чи можна просто, ну, в общем, такі засади можна робити. Вот. Це перший варіант. І другий варіант, це коли плата На плату напаюються дроти. Ну, ось ці три контакти IN1, IN2, IN1, IN2 і ground. От вони йдуть. Вот. І дальше вони йдуть до польотника і напаюються, ну, соответственно, на два сигнальных пина і на ground. Вот. Ну, трішки подробніше, як це налаштовувати, я дальше скажу в іншому відео. Просто скажу про функціонал, коли от ми її напаюємо на польотник. Значить, ну, в цьому варіанті у нас вже є, ми можемо цілком керувати цією платою, в тому сенсі, що після винімання чеки плата також починає відраховувати 2 хвилини, ну, чи там встановлена кількість хвилин, і потім, ну, то есть вот у нас есть два сигнальних дрота, один іде один это встановлений на бойовий режим, а другий підрив. То есть, соответственно, у нас ну, можем налаштувати чи два стіка окремо, чи один стік. Ну, в общем, то есть мы можем керувати установкой на боевой режим в любой момент и підривом. Соответственно, при взлете у нас все стики встановлены в безпечное положение, то есть у нас ни боевой режим не встановлен, ни підрив, все вимкнено на пульте. І плата працює таким чином, що коли у нас стіки на пульті в безпечному стані, то після видергування чеки вона також відраховує ось ці 2 хвилини, чи встановлена кількість. Вот. Вона блимає довгими отакими, ну, довгими блиманнями. Після 2 хвилин вона починає блимати короткими. Зелена лампочка починає блимати короткими. Тобто це значить, що 2 хвилини відрахувались, але у нас ще ну, не встановлений бойовий режим. Потім по стіку в потрібний нам момент, коли ми вже підлітаємо до цілі, ми стіком включаємо бойовий режим. І як в першому варіанті, при переключенні на бойовий режим у нас вже зелений не горить, а починає блимати червоний. І плата також в цьому варіанті працює на удар, вот, але ще додається функція спрацювання по стіку. Тобто ми можемо, як раніше, без припаювання до дрона просто залітати, ну, на ціль просто ударом, вот, буде спрацювання, чи можемо стіком, другим стіком підривати в будь-який момент в повітрі. Вот, то есть, ну, це робиться, як я вже сказав, то есть за счет Оцих двох сигнальних дротів, які припаяні до польотника дрона, і, соответственно, один з них працює, включає бойовий режим по сигналу з пульта, а другий по потребності ну, выполняет підрив, коли плата вже знаходиться в бойовому режимі. Тобто спочатку бойовий режим переключаємо, потім можемо подрив, ну чи удар. Це поки що все.